Опалювальний сезон на порозі. Минулого тижня у Хмельницькій громаді через низькі температурні показники комунальники розпочали подавати тепло у медзаклади та дитячі садочки. З початку цього тижня опалення вімкнули й у школах.
Інфраструктура міського підприємства «Теплокомуненерго» повністю готова. Система запущена, з водичкою, все відремонтовано, котли відремонтовані, когенераційні установки також працюють. Тобто ми готові подавати тепло в будь-який момент. Ми розуміємо, що в країні не зовсім достатньо газу і недостатньо ресурсу для його видобутку. Тому, тому живемо в такому от досить складному періоді. Він не буде легкий, але я переконаний, що з початком опалювального періоду ми зможемо забезпечити нормативні показники у кожному домівці.
Ба більше, кажуть міські владці, цього разу громада має більшу кількість когенераційних установок.
Зараз у нас вже двадцять п'ять когенераційних установок із загальною потужністю генерації більше тринадцяти мегаватт. Це практично вдвічі більше, ніж було на початок Великої війни.